Продажу Toyota RAV4, автомобіль 2023 року випуску з 2.5 бензиновим двигуном та гібридною установкою. Автомобіль на гарантії, повністю в рідній фарбі. Стан автомобіля як новий. Гарний салон. 23 тисячі пробігу, CarPlay, підігрів сидінь, клімат-контроль, утримання в полосі, підігрів лобового скла, автодальній та підігрів керма. Також зеркало з автозатемненням. Кому цікаво, телефонуйте.